Запрошую тебе сьогодні відкрити двері у твою легкість та радість. Це неймовірно потужна енергія, це мова Творця, яка притягує можливості, ідеї, натхнення. Це стан, коли твої думки та бажання матеріалізуються легко та швидко, бо вони прикріплені світлом. І ти не борешся зі світом, а приймаєш, насолоджуєшся і з'єднуєшся з ним. Знаю, зараз радість та легкість – це стан, який дуже складно втримати, бо життя наповнене викликами, бо часом ми проходимо через пустелі та руїни. Але саме там радість і легкість є світлом, за яке потрібно триматись, бо воно і є твоїм виходом та орієнтиром у темні часи. Твоя радість – це не щось зовнішнє, вона вже в тобі, її не потрібно шукати, лише дозволити їй проявитися. Тому, якщо ти готова, давай відкриємо двері у твою легкість разом. Сядь або ляж зручно. Закрий очі і дозволь собі просто бути. Без очікувань, без напруги. Зроби повільний вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. Дозволь подихові заспокоїти тебе. Дозволь думкам приходити та йти. Просто дихай. Відчуй, як з кожним видихом тіло стає важчим, як ніби гравітація трохи сильніша. Дозволь собі зануритися в неї. Ти нічого не контролюєш, і це безпечно, бо прямо зараз усе добре. А тепер уяви, що перед тобою двері. Дерев'яні, великі, старовинні, безпечні та знайомі тобі. І ти відкриваєш їх і потрапляєш у сад. Живий, теплий, твій. Повітря тут м'яке, трава ніжна. Це місце пам'ятає тебе. Тут усе дихає разом із тобою. Тут ти вдома. Навколо дерева, квіти, аромати відомі лише тобі.
Цей сад – живий простір, де все має сенс, де усе має своє місце. Тут усе відбувається вчасно, і ти спостерігаєш за всім, відчуваєш, що ти частина цього саду, і тіло розслабляється ще більше, і приходить довіра та спокій. Бо все, що треба для росту, вже є. Тут усі відповіді, які ти шукаєш. І ти м'яко ступаєш стежкою вперед. Відчуй силу та енергію землі під собою. Вона веде тебе ніжно вперед. А зараз зверни увагу на те, що на стежці перед тобою стоїть стара скриня. Подивись на неї, якого вона розміру, з чого вона зроблена. Вона не дає тобі йти далі. Відкрий її. Там все, що гасило твою радість. Роздивись, що там є. Голоси, тіні, старі переконання. Воно може мати форму та розмір. І ти можеш чути це. Можливо, життя – це боротьба. Можливо, радість не на часі. Не смійся, буде гірко. Я не заслуговую щастя. Іншим боляче, мені не можна радіти. Радість небезпечна. Моя легкість дратує. Потрібно бути скромною, тихою, зручною. А можливо, це голос відомий лише тобі. Почуй його. Відчуй.
Та ці голоси не твої. Вони заважають тобі йти вперед. Ти відчуваєш їх у тілі, у диханні, у середині себе. Запитай себе, де в моєму тілі це живе? Відчуй. Відчуй, як воно тисне. Подивись на розмір, на форму. Ти можеш дістати це зі свого тіла. Дістань. Візьми у руки. Подивись, якого воно кольору, якої воно форми, структури. Можливо, це темна хмара, можливо, липка куля, можливо, воно велике, а можливо, маленьке. Але ти розумієш, що це не твоє і більше тобі не потрібно. Поклади цю кулю у скриню. Закрий її. Скажи: дякую за досвід. Але тепер я обираю інше. Ти більше не частина мого шляху. Я вільна. І ти бачиш, як скриня зникає, розчиняється в просторі, стає пилом. І твоя дорога вільна. Твоє тіло видихає і стає легким. Твій простір звільняється, з'являється місце. Ти відчуваєш легкість, і ти можеш далі рухатися стежкою, вільно, легко. Ти можеш бігти або летіти, або просто лагідно йти вперед, з легкістю та спокоєм. І ти бачиш посеред саду будиночок.
Це будинок радості. Він маленький, затишний, живий, твій. І ти вже була тут колись. І дуже хочеш зайти знову туди. Там лунає сміх, свобода, безтурботність, тепло. Зайди у нього. Це місце, де живуть усі твої спогади радості. Весь простір наповнений легкістю. Навколо стоять полички. На них у рамках стоять твої фото. Багато живих фотографій з моментами твоєї радості. Побач їх, відчуй. Дитячі ігри, сміх, подорожі, люди, особливі місця, особливі моменти, аромати. Дивись на них, насолоджуйся. Так багато радості навколо. А тепер обери будь-яке фото, будь-яке, яке тобі подобається найбільше. Можливо, там ти маленька, а можливо, вже доросла. Але там радість. Побач, відчуй, згадай цей момент, коли ти відчувала справжню радість. Вільну, чисту, дитячу. А тепер відчуй, як ця радість, яку ти згадала, заповнює весь простір навколо. Це світло, якого немає меж. І воно охоплює тебе повністю. Відчуття радості навколо тебе та всередині. І у нього немає меж.
А тепер уяви, як на тебе сходить промінь чистого світла. Це не просто світло, це радість Творця. Воно входить у твоє тіло, опускається в серце, живіт, спину, руки, ноги. Це світло лагідне, мудре. Воно усміхається тобі зсередини. В ньому немає зусиль, тільки любов і прийняття. Просто побудь у ньому. І ти чуєш у кожному подиху світла. Тобі можна радіти. Радість – це безпечно. Радість – це твій дар, це твоя природа. Можна дихати з легкістю. Радість – це не зрада болю, це джерело життя. Ти не мусиш бути сумною, щоб бути глибокою. Ти можеш світитись навіть у темні часи. Серед руїн та попілу радість – це твоя сила та енергія життя. Ти в безпеці, коли в легкості. Ти можеш дихати, ти можеш жити, ти можеш світити. А тепер поклади долоню на груди і скажи подумки: я дозволяю собі відчути радість. Я відкриваю серце для світла. Радість – це мій зв'язок з Творцем. І я повертаюсь до нього з любов'ю. Зроби глибокий вдих, відчуй, як світло наповнює тебе, як проходить через кожну клітину твого тіла. Відчуй стан легкості та потоку, який є твоєю істинною природою. І коли будеш готова, повертайся. Зроби вдих, видих, відчуй руки, ноги, відкрий очі. Відчуй себе.
Ти щойно пройшла глибоку внутрішню подорож. Навіть якщо ти відчула лише крихту, це вже зміна. Ти маєш повне право жити, любити і радіти, навіть посеред бурі. Тобі можна насолоджуватись своїм життям. Заведи щоденник маленьких радостей. Пиши щодня п'ять речей. Навіть якщо вони маленькі, навіть якщо світ навколо метушиться. Відчуй смак ранкової кави. Поглянь на небо й дозволь собі просто сидіти та дивитись на хмари. Увімкни улюблену пісню й потанцюй. Без сорому, без правил. Усміхайся без причин. Пам'ятай, радість не завжди гучна. Часто вона тиха, легка та жива. Дозволь собі бути в моменті. Навіть якщо цей момент пройде, проживи його повністю. Це твій унікальний досвід. Якщо ця практика була для тебе цінною, ти можеш зберегти її, повернутися ще раз або поділитися з тим, кому теж це потрібно. Бережи себе. І пам'ятай, радість не зовні, вона в тобі. Світла тобі та тепла.